Я пам'ятаю той момент, коли приходить моя мама в нашу палату і каже: "Слава, тобі хіміотерапія відміняється". Я вже подумала, що вже все, ну типу, що вже настільки все погано, що навіть хімія не допоможе. А виявляється, що мій лікар за свій кошт зробив додатковий аналіз, який показав, що в мене нейроендокринна пухлина, що означає, що її вирізали і все. Так, мені вирізали хвост поджелудочної, селезенку, але зараз, на даний момент, це ніяк не впливає на моє життя. Я відчуваю зцілення, тому що за ці 5 років моє здоров'я повністю оновлене, повністю здорове, і я насолоджуюсь життям, я служу в церкві, я працюю, я займаюся тим, що мені подобається. І для моєї мами це було справжнє свідчення, після чого вона прийшла в церкву, і до сих пір для неї це є такою основою, і вона є активною частиною церкви. І для мене найважливіше, що у неї з'явились справжні відносини з Богом.